А, в новинах написали, що ми вночі застосували Нептун по дальнім цілям. А це початок чогось крутого, чи це просто сьогодні вночі було і щось хороше, де ми були молодці?
Ну, це дуже добре, що ми їх застосували. Я вважаю, що це теж наші підгадали до цієї, до подій останнього тижня, для того, щоб показати, що ми сильні, що у нас є зброя, ми тут ефективно виробляємо ракети, і е, у нас є чим вдарити по росіянам, щоб помститися за ті руйнування і біль, які вони нам спричиняють. Ну, загалом це сигнал, звісно, позитивний, але, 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 знову ж таки, треба залишатися реалістами. На сьогодні у Росії об'єктивно набагато більше і балістичних ракет, і шахедів для того, щоб завдавати нам більшої шкоди, ніж ми завдаємо їм ударами тих ракет, які у нас є, але в невеликій кількості. І, звісно, питання, чому у нас немає достатньої кількості ракет, щоб ми не сприймали удар Нептуном чи Фламінго як свято і окрему подію, а щоб це стало рутиною наших бойових дій. Це питання до того, як були проведені останні роки, як розроблялися ці ракети, як забезпечувалося їх масове виробництво і застосування. Тому тут є і позитив, що вдарили, але є і має бути і реалістична оцінка ситуації, що це не змінює зараз ситуацію на фронті, і е, росіян, ну, росіяни банально сьогодні здатні, мають більше далекобійної зброї, щоб бити по нам, ніж щоб ми е, били по них.